Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, безкоштовне.
Суд Божий. Бог без
Ми роздаємо нові заповіти, у яких розказується про, розповідається про життя Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на цю землю дві тисячі років тому. І вже незабаром ми святкуватимемо цю Пасху. Пасха – це Христос Ісус, заколотий за гріхи всього людства. І ми роздаємо ці нові заповіти, щоб люди дізналися, як воно насправді відбувалося. Хочу зачитати із книги «Вихід» із дванадцятого розділу. І тут написано: «І сказав Господь до Мойсея і до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець, однорічне, візьміть його з овечок та з кіз. І нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця, і заколоте, заколоте його цілий збір із-, і заколе його цілий збір Ізраїля, громада, наприкінці цих днів. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва боки одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на вогні, та опріснаки. Нехай їдять його на гірких травах. Не їжте ж з нього сирого та вареного, звареного у воді, бо до їди тільки спечене на вогні. Голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишайте з нього до ранку те, що залишиться, спаліть на вогні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха це є для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетські краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма Єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. Отже, ми бачимо, що перша Пасха, вона зародилася ще у старовинному Єгипті, коли Господь, Творець, він виводив свій народ із цього полону єгипетського. І він послав останню кару на цей єгипетський народ за те, що вони не відпускали ізраїльтян. І яка ця кара була? Ця кара була, він повбивав всіх первородних дітей, ягнят, усе, що було первородним. Але для того, щоб не вбити первородне е, ізраїльське, він їм наказав, щоб вони вчинили Пасху. І ця Пасха була таким чином. Їм потрібно було взяти маленьке ягня, яке було без всяких вад, е, яке було е, самець. І вони повинні, повинні були виростити це ягня. І потім, після чотирнадцятого дня, коли Господь сказав, я пошлю свого янгола смерті, і він буде забирати життя перворідних. І цього дня вони повинні були заколоти цього агнця і кров'ю його помазати косяки на своїх дверях. І той, хто це зробить, то янгол смерті він проходив повз. Тому що це таке було веління Бога, щоб люди зробили. Він сказав, що той, хто хоче, щоб його смерть оминула, він повинен був помазати косяки дверей. І ось той, хто це зробив, їхні перворідні діти, вони були врятовані. Це був такий прообраз, який стався ще у стародавньому Єгипті, але для того, щоб ми розуміли, що відбувається і сьогодні в нас. Люди сьогодні святкують Пасху, але навіть не згадують і не розуміють, що це за Пасха. Ось перша Пасха була встановлена для того, щоб цей народ святкував визволення його із рабства. Вони були у рабстві, у полоні е, е, єгипетського народу. І, і вчинивши Пасху, це було, це був Божий знак на те, що він їх звільняє, і щоб вони пам'ятали про це звільнення. Да, слава Господу. Привіт! <laughs> А як у тебе з рукою?
Меня зовут Витя.
Да, я знаю. Кажу, а як ваша рука? Вона вже проходить?
Не, не проходит.
Чому?
Не знаю.
<laughs> Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже.
Ну-ка.
Зараз гарний час нагадати про те, яка Пасха повинна святкуватися у народі.
Ну, вчера болезнь.
Перша Пасха була вчинена для того, щоб звільнити ізраїльський народ від єгипетського полону.
Я вам сейчас скажу, оце од Господа. Сначала надо Слово Боже почитати, потім взяти свою руку, де вона отут у вас болить. Оце отут.
А сьогоднішня Пасха, ми бачимо, що люди різне вчиняють у сьогоднішні дні.
Купити камфорне масло, гривень, камфорне масло. Почитали, шістдесят гривень це недорого. Взяли, почитали.
Але як у, Єги... у стародавньому Єгипті Бог встановив Пасху для того, щоб смерть оминула
У мене є дома. Да. Взяли, почитали.
А сколько раз я
доми, так і у цей час ми повинні святкувати так.
Скільки Бог не, не назначає своїх е, рамок, не ставить. Можете ви почитати один вірш тільки.
Пасха, насправді, вона не є запеченим кроликом чи індиком.
От, допустим, багатим у теперішньому світі наказуй не величатися.
Цей кошик, який ми приносимо посвятити, насправді грішний не кошик.
Тобто Бог каже, що якщо хто багатий, він не должен себе, себе мнить, що я багатий, а наоборот, должен дивитися на тих, хто бідний, і допомагати.
Насправді грішні люди. І якщо ми приходимо освятитися у храм, то потрібно розуміти, що освятитися повинна людина.
І ви це почитали і просите: Господи, я бідна, є же люди багаті.
І тим, що ми освятили якийсь кошик з їжею, ми святішими не становимось.
Пошли їх на моєму шляху, щоб вони мені матеріально допомогли.
Людина святішою не стане, якщо вона посвятить щось інше, а не себе.
Господи, даруй зцілення оцій руці і оцій душі, Господи, і оцій голові зцілення даруй в ім'я Ісуса Христа.
І тому
Амінь.
Бог, щоб посвятити грішне людство, післав свого Сина на землю, який взяв на себе покарання за гріхи кожної людини і помер за це на хресті. Ось що написано в Святому Писанні.
не забудь, не делаешь, что не умрет.
Я за вас молюся.
И там на, напишите там,
Добре, добре. Я за вас теж молюся.
что она прошла, а у меня очень болит, ночью спать не могу. И плачу.
Не валяй.
То Ісус, щоб посвятити людей кров'ю своєю, постраждав за воротами. Так як було вчинено Пасху у стародавньому Єгипті, щось подібне створив Господь у наші часи. Дві тисячі тому, дві тисячі років тому назад Ісус Христос, Він був розіп'ятий на хресті за наші гріхи, за гріхи усіх людей. І Він вчинив цю Пасху, яку повинні святкувати ми у новому заповіті. Саме Христос і є Пасхою. Апостол Павло каже, бо Пасха наша Христос, заколотий за нас.
Аллилуйя!
Великодня корзинка ще ніколи і нікому не врятувала життя. І не врятує. Це просто спроба обманути себе і свою совість, надіючись задобрити Бога гарним релігійним обрядом. Єдине, що може врятувати людина, людину від гніву і суду Божого, це щире покаяння перед Богом та віра в Ісуса Христа. Слово «Пасха» означає пройти повз.
Слово Боже. Візьміть, хай Господь буде на вас опікою.
Як у стародавньому Єгипті
Добре.
Янгол смерті проходив повз дому, який був окрашений кров'ю агнця на косяках дверей, так і сьогодні Пасху святкують для того, щоб звільнитися від рабства гріха, від рабства смерті, від страху смерті. Смерть має владу тільки на людину, яка вчиняє гріховні вчинки. І щоб цього позбутися, потрібно святкувати Пасху по-справжньому. Ісус Христос, Він помер на хресті для того, щоб посвятити грішне людство. Бог Творець, Він не хоче смерті грішника. Бог Творець, Він віддав свого єдиного Сина, Ісуса, для того, щоб врятувати нас. Але цю жертву потрібно прийняти, потрібно повірити в Ісуса. Потрібно прийти до Нього і розкаятися у своїх гріхах. І не просто залишити це таким чином, як воно було. Але якщо людина розкаялася у своїх гріхах, вона повинна не робити їх більше. І це буде свідченням про те, що вона справді розкаялась і попросила пробачення у Бога. Свідченням про те, що людина справді покаялась, це те, що її життя змінюється, і вона вже не йде робити ті вчинки грішні, які робила до того. Слово Пасха означає пройти повз або обминути тільки тому, хто Христос, тому що Христос взяв на себе наше покарання, воно може пройти повз нас, обминути нас. Слово Боже каже, що Господь Творець, Він святий і праведний, і Він безгрішний, і небеса, над якими Він царює, і в які людина прагне. Вони також святі, праведні, чисті. І Господь Творець каже, що у ці небеса не може потрапити нічого, що буде заплямоване гріхом. Але Бог не хоче смерті грішника, Господь хоче урятувати. І тому для того, щоб покарання пройшло повз людини, потрібно прийняти Ісуса Христа у своє серце, як свого Господа і Спасителя, як це зробили у стародавньому Єгипті ці ізраїльтяни. Вони помазали косяки дверей. Так, і Ісус Христос, Він своєю жертвою, яку Він вчинив дві тисячі років тому назад, Він пролив кров за наші гріхи. І той, хто повірить у Нього, піде за Ним і навчиться бути смиренним, кротким, як Він каже. Той ніби помазує свої, свої косяки серця Його святою Божою кров'ю. Тому що Ісус – це є Слово, яке стало плоттю. На жаль, більшість людей, відкинувши суть Пасхи, забавляються марними обрядами, які тільки не догоджають Богу, а ще й гнівлять Його. Не тільки не догоджають, а ще й гнівлять.
Крім того, святкуючи це свято, люди напиваються, об'їдаються, потім деякі блудять, інші сваряться та б'ються, і результат ще більше занурюються в гріхи. Тому ми й бачимо, що святкуючи релігійні свята, ніхто не стає святішим, а навпаки, люди стають ще грішнішими і злими. Богові не потрібне таке святкування. Він хоче, щоб ми залишили ці огидні йому речі і підкорили своє життя йому. Це і є справжня віра, бо без покори Богові немає справжньої віри. Віри, віра тільки на словах і в обрядах є фальшивою вірою. Тому потрібно терміново перевірити себе, чи не є моя віра фальшивою, чи є вона такою, як вимагає Господь. Бо коли ми постанемо на Божий суд, то вже буде неможливо щось змінити. І ми живемо у цьому світі недовго. сімдесят-вісімдесят років, деякі сто двадцять можуть прожити, а потім написано, що кожна людина залишає цей світ, і її душа буде вознесена до Господа Творця Бога, неба і землі. І ми повстанемо на Його Божий суд і будемо давати відповідь, як ми прожили це життя, що ми робили, і чи шукали ми Його. Всі люди є грішними і всі заслуговують на Боже покарання в вічних муках пекла, так каже Слово Боже. Але завдяки Божій любові Господь дає нам шанс уникнути такої долі. Невже ми знехтуємо цим шансом? Невже відкинемо спасіння, яке Христос здобув для нас ціною своєї крові?
От ти маєш слово Боже.
Невже для нас людські вигадки і традиції важливіші, ніж Бог, Його Слово і спасіння нашої душі?
Цього ще не треба. Бог скаже, я з тобою.
Невже варто ризикувати своєю вічною долею заради релігійних традицій?
Нам же хочеться, щоб Бог явився.
Задумайтеся, люди.
Це общення з Богом.
Попросіть у Бога пробачення, почніть вивчати Його Боже Слово, Його, Його Євангеліє, Новий Заповіт.
Коли ми молимося, те, що ми
Моліться, щоб Бог дав вам розуміння Його Слова і силу жити відповідно Його волі. Оце й буде справжньою Пасхою для вас. Отже, Пасха – це Христос. І без Христа немає Пасхи.
спрашиваю, Господи, що ти хочеш мені сказати? Я починаю читати невелике місто, яке
Привіт. Як справи?
Все хорошо.
Куди йдеш? Куди йдеш?
Да тебе по делам надо.
Угу.
Сегодня шаббат вообще.
буде, а ми, а ми по-другому і, і починаю.
Шабат? Ну, по-єврейськи, да? А як він переводиться, шабат?
Шаббас.
Субота якась, да? Ну да, да. Ну ми ж не євреї.
И я не еврей.
Да, ну, то есть ми, ми святкуємо християнські свята.
Наверное. Я Бога сын.
Да, да, якщо ти віддаси йому своє життя повністю і будеш вчиняти як син Божий.
Я верю в Бога.
Ось тоді ти Бога син. Сто процентів. Тобі треба прийняти його усиновлення.
То, та людина, яка покаялась, віддала своє життя Богові, Він її всиновлює. Щоб зайти у Небесне Царство, потрібно покаятись і почати нове життя. Залишити свої ці справи. І Бог владнає твоє життя, зробить таким, яким Він хоче бачити. Не як ми собі думаєш. Ми ж собі намалювали який рай. Що нам пальмами машуть, дівчата ходять, да? Ми лежимо, нам коктейлі носять. Але рай він не такий. <laughs> Це нудно насправді. Довго ти полежиш так? Недовго.
А вот это что, рай тогда живут, посмотри.
Є.
Это ж смерть, вот все заходят.
А, ні, ну це понятно.
Украина — это страна мусорников. Здесь не живут.
Слово, Слово Боже каже, що усе людство знаходиться у полоні гріха. Уявляєш? Усе людство знаходиться у полоні.
Детки начали ругаться за притчи, надо ютубы.
І під владою диявола. І
Я Лиску, подожди, я тебе дам, чтобы вы не ругались.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, безкоштовне.
Чтобы у вас все было одинаково. Во славу Иисуса Христа.
Ми роздаємо нові заповіти. В них розповідається про життя Ісуса Христа, Сина Божого, який народився у цей світ для того, щоб дати людям спасіння. Не тіла, спасіння душі. Тому що кожна людина прийде час і постане перед Богом Творцем, її душа, вона вознесеться до Творця і буде давати відповідь, як вона жила у цьому житті. І найголовніше в житті кожної людини, щоб її душа була спасенна. І це спасіння Бог Творець Він вже дав. Ісус проляв свою кров за кожного з нас. Спасіння воно для всіх повністю. Немає жодної людини, для, для кого Бог Творець закрив це спасіння. Ні. Він проголосив його для всіх людей. Ісус Христос ходив і казав, покайтеся, тому що наблизилось Небесне Царство Боже. Щоб до нього увійти, потрібно слідувати шляхами Ісуса Христа. Потрібно покаятись і піти за Ним. Як іти за Ним, написано у Слові Божому, у новому, у новому заповіті. Ми бачимо Ісуса, Його приклад, як Він жив, що Він казав, що Він робив. І таким чином ми вдягнемося у Його праведність. І таким чином будуть відкриті небеса людині, якщо вона піде Його шляхом. Ісус сказав, я є, я є шлях і істина. І якщо Він є шлях, то потрібно йти за Ним. І якщо Він є істина, якщо Він справжній шлях, то чому не піти за Ним? Тому що всі шляхи у цьому світі, вони ведуть у загибель, Ісус сказав. Немає іншого шляху у небеса. Людина тягнеться до Бога, хоче зустрітися з Ним. Але випробовує різні шляхи, окрім Ісуса. Ісус – це єдиний шлях у небеса. Він казав, я є, я є єдині двері. І той, хто буде ним заходити у небеса, той спасеться. Та душа буде спасена. Сьогодні ще час благодаті, коли милість Божа нависає над нами. Слово Боже каже, шукайте Бога, коли можна це зробити.
Тому що буде час, коли вже ми не зможемо вибирати. Людині дан вибір, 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 щоб можна було побачити, де біле, де чорне, і вибрати біле, тому що шлях загибелі, він приведе у вічні муки. Ісус сказав, що ті, хто не виберуть шлях Його, який веде у небеса, вони вибирають шлях у вічні муки, у вічну загибель, у пекло. Воно існує. Слово Боже каже і дуже, е, і дуже радить, щоб люди зверталися до Господа, поки ще є час.
Бутылка Наташа.
Эдика будешь поздравлять, нет?
Ми бачимо ці події, які у світі відбуваються. І вони вже аж кричать про те, що Ісус Христос, Він гряде, гряде з тьмами ангелів.
Тогда подивимося. По погоді.
Слово Боже каже, що Він є Альфа і Омега, початок і кінець.
Ну да, то ж я ж тоже колись меда покупав, так вона так уже дерев'яніла була.
З нього все починалося, ним все і закінчиться. Ісус, Він іде, Він, Його другий прихід, Він вже близько. І Він забере тих, хто належить Йому, тих, хто віддали Йому своє життя.
Да, з Богом. Богом.
І цю Пасху Він звершив дві тисячі років тому. Він віддав своє святе, безгрішне, праведне життя для того, щоб дарувати спасіння кожній душі. Пасха – це є Христос Ісус, закланий за гріх усього людства. І щоб освятитися, потрібно, не потрібно якісь предмети святити. Людина повинна освятитися, її душа. Тому що в спасінні потребує душа. І яка людина прийме цей поклик, відкличеться на зов Ісуса Христа, піде Його шляхом, вона матиме прощення гріхів. Ісус Христос, Він рятує душі. Церква Божа – це як корабель, як ковчег. Як колись Бог Творець вибрав Ноя і наказав йому побудувати ковчега, тому що він надумав затопити землю.
Як Гена казав, оці обстоятельства просто усіх не ждуть.
І цей Ной, він сто років проповідував і казав, люди, заходьте, тому що Бог знищить землю.
Хороша красавица. Красавица твоя хороша.
І люди не зайшли ніхто.
Чи не називати вещи своїми іменами, чи як що треба робити.
Так сьогодні церква. Ісус Христос, Він створив церкву на землі і сказав, всі, хто війдуть, вони будуть спасені, душі спасені будуть.
Стара Саме інтересне, що самі від себе геть коромиться.
А той, хто не війде, той, хто не піде шляхом Ісуса, він каже, залишаться за цим ковчегом, і вони будуть знищені.
Ти бачиш, всі різні, ти Я пішла, він каже, а я би не пішла.
Не тому, що Господь так хоче.
Всі різні.
Бог хоче, щоб люди були спасені, щоб душа була спасена. Він не хоче смерті грішника. І своєї великої любові до нас Він віддав свого Сина.
Алло? Конечно, Степ.
Слово Боже, беріть, будь ласка, дитячі Біблії для чтення, для богошукання. Євангелію беріть безкоштовно, шукайте Бога, поки можна його знайти.
Ну, то щось я... А, тут, наверное, да?
Євангелію в подарочок візьміть для чтення. Для богошукання Євангелію в подарочок не забудьте взяти. Слово Боже читайте, поки можна знайти Бога, зустріньтесь з ним. Може, поспіваємо вас, ні?
А?
Співати будемо?
<clears throat> Ну, це треба виключити ту музику.
А?
Надо виключити ту музику.
А.
Надо знайти слова, слова, знайти в телефоні.
Ти казав, буду шукати. Я, я со співки те шукала.
Та я сьогодні вискочив так.
Ні, дорогенько, я...
Да. Ну давай на, тоді на, на наступний раз підготуємося. Я собі запишу.
Добре, щас у Люби спитаю, якщо вона не взяла.